Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посвяти зціли немочі наші. Імені Твого ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Праведники, душі рабів Твоїх спасе, і до життя Господи, чоловіколюбче. Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Ти заключений до пекла, і свої подали незаконних, самі душі рабів Твоїх упокій.
Чиста непорочна Діво, сіменно породила, моли чисто спасіння душі.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Ще молимося за упокій душ спочилих слуг Божих усіх героїв, які віддали своє життя під Крутами, і всіх наших воїнів-героїв, які віддали своє життя за волю України і незалежність нашої батьківщини, імена яких ти знаєш, Господи, що проститися їм всякому їхньому прогрішенню, вольному і невольному. Милуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господь Бог оселив душі їхні там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів їх у Христа Безсмертного Царя і Бога нашого, просімо. Господи,
Господу помолімо.
Господи, помилуй.
Ти все воскресіння, життя і упокоєння спочилих рабів Твоїх, всіх героїв, які під Крутами загинули, і всіх, що за волю України незалежність життя своє віддали, імена яких ти знаєш, Господи Христе, Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, і пресвятим, і благим, і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас, і на віки віків.
Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, живими і мертвими володіє істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, душі спочилих рабів своїх, всіх героїв наших, тих, які під Крутами загинули, і всіх, що за волю України життя своє віддали в оселях праведних оселих, на лоні Авраамова покої з праведними поєднає, а нас помилує і спасе, бо він благий і людинолюбний. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається! Всечесний Отче, вельмишановний пане міський голово, дорогі браті і сестри. Сьогоднішній пам'ятний день ми захоплюємося подвигом юнаків, хлопців, які не побоялися стати у нерівний бій. Вони добре розуміли, що їх чекає, але вони все одно боролися. І попри те, що Вони не змогли зупинити ворога повністю, вони багато що змінили в його планах. Особливо для нас важливо сьогодні згадати їхній подвиг. Подвиг патріотизму, подвиг жертовності. Те, що в нас вже століттями ворог один і той самий. Те, що цей ворог підступний, лукавий, жорстокий. В цьому в жодного українця, мабуть, сумнівів немає. Але сьогоднішній день не про це. Сьогоднішній день про героїв, наших героїв. В теперішній час ми маємо новітніх, тих, які теж борються, і теж дуже часто борються відчайдушно. Кожен з тих, хто стоїть на передовій, розуміє, що його завдання зупинити ворога. Якщо не повністю, то принаймні змінити його плани, не дати йому втілити в життя те, що він хотів би. І нашим сучасним героям теж це вдається. Звісно, ми кажемо, що це все вдається дуже дорогою ціною. Так? А по-іншому, мабуть, неможливо. Коли ми всю нашу історію гортаємо, ми бачимо, що без цього, без такої жертовності України давно б уже не було. От тільки сьогодні питання до кожного українця, чи буде далі Україна? Бо добре знаємо, що і сто сім років тому були справжні герої, але, на жаль, були і антигерої. І в наш час є і такі, і такі. А ми, сьогодні вшановуючи пам'ять наших героїв крутян, маємо визначитися, ким ми хочемо стати. Чи героями, чи антигероями. Чи ми хочемо, щоб Україна була і ми в цій Україні могли жити. І для цього щось ми робимо? Чи ми просто паразитуємо? Чи ми просто залишаємося якимось інородним тілом на організмі українського народу? Нехай всі наші сторінки історії вчать нас, вчать в першу чергу патріотизму. Все, що знаємо, про що дізнаємося, нехай воно запалює наш дух, нехай воно підсилює наш патріотизм, нехай воно проганяє наш страх. І нехай всі ті герої, які поклали своє життя, Там, на небесах, відчують нашу підтримку. Підтримку в тому, що ми їхню справу продовжуємо. Нехай у Царстві Небесному покоються наші герої, бо вони заслужили цього царства. Нехай там їм буде добре, а наша пам'ять про них тут нехай ніколи не згасне. Блаженному Успенні вічний спокій подай, Господи, приснопам'ятним нашим героям, які під Крутами загинули, і всім, хто за волю України життя своє віддав, імена яких Ти знаєш, Господи, і сотвори їм вічною пам'ять.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Всесвятійший Отче Миколаю, дорогі в Христі, брати і сестри, Христос рождається. У сьогоднішній день ми молитовно згадуємо пам'ять молодих, відважних, мужніх, хоробрих, простих хлопців, юнаків, студентів, які там під Києвом стали перепоною отої навали більшовиків, які йшли на Київ. Вони, подібно, як і наші сучасні воїни-герої, стали проти великої кількості тої більшовицького війська, а їх було всього декілька сотень. Звичайно, сили були нерівні, і вони розуміли, що зазнають поразки, але не побоялися, не завагалися стати на захист своєї батьківщини, на захист свого рідного міста Києва, на захист нашої української незалежності. Як і тоді вони, прості хлопці, студенти, так і наші новітні герої Майдану Революції Гідності також стали спротивом, також стали, щоб відновити справедливість, відновити правду. І тим самим показали, що вони, вони є власниками нашої батьківщини, вони є владою. Не стали сьогодні на захист нашої батьківщини депутати, їхні діти, сини, батальйон Монако, але стали прості хлопці, студенти, стали прості люди із навколишніх сіл і міст на захист отого, того самого ворога, того окупанта, який століттями проливав нашу українську кров на нашій землі. Ми подивляємо їхню мужність, ми, ми подивляємо їхній безстрах, ми подивляємо їх простих молодих хлопців, які свідомі були того, що йдуть на смерть, але чинили спротив, спротив більшовицької влади. Ми сьогодні дякуємо за те, що вони стали для нас тим прикладом, прикладом і натхненням для подальших національно-визвольних змагань. Ми сьогодні дякуємо Богові, що вони стали святими, новомучениками двадцятого століття, як і наші сучасні герої, святими новомучениками двадцять першого століття. Їхні тлінні останки сьогодні, декотрих понад триста осіб, спочиває в Києві біля Аскольдової могили святого отця Миколая. Там встановлений пам'ятник героям Крут, щоб усі ми пам'ятали, щоб усі ми розуміли, що або ми здобудемо свободу і волю нашої батьківщини, або загинемо у боротьбі за неї. Краще бути вільними, свобідними, краще стати на захист своєї батьківщини і боротися, боротися до останнього, так як це наші сучасні воїни-герої роблять на сході, на півночі і на півдні. Нехай вічна слава, вічна пам'ять про героїв Крут і всіх наших сучасних героїв, воїнів, які віддають своє життя за волю України, за незалежність, нехай вічна пам'ять про них буде завжди в наших серцях. Помолімося ще раз, Отче наш і Богородице Діво, за упокій їхніх світлих святих душ. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як І ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід утроби Твоєї, бо ти породила Спаса душ наших.
Полегши і прости, прости, Боже, гріхи їхні, які невільні, словом чи ділом, свідомі чи несвідомі, реченням чи що в думках, чи в помислах заподіяні, все їм прости, бо ти благий і людинолюбний. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Зі святими упокой, Христе, душі спочилих рабів Твоїх, де немає ні болю, ні смутку, ні зітхання, але життя безкінечне.
Христос рождається і слава Україні!
Героям слава!